Доброго ранку, мої любі діти! Рада вас всіх вітати! Сьогодні вівторок, а це означає, що традиційно ми з вами помалюємо. Цей тиждень у нас присвячений тиждень безпеки дорожнього руху. Тому сьогодні ми з вами помалюємо автомобілі. Це головні учасники дорожнього руху. Для цього нам знадобиться допомога батьків і ваша фантазія. Нам потрібні будуть свічки, будь-які. У мене ось такі, ось такі, на день народження свічки, фарби, пензлик з водою та, звісно, аркуш паперу. Я думаю, вам дуже сподобається. Батьки ваші знають такий спосіб малювання ще з дитинства і покажуть його вам разом зі мною. Для початку свічкою вам треба намалювати на листочку автомобіль. Я не дуже гарний художник, але буду намагатися. Автомобіль можете малювати будь-який, який вам подобається, на що вам вистачить вашої фантазії. Так, малюєте автомобіль. Фару можна намалювати, віконечко можна намалювати. Звісно, колеса у нашого автомобіля є. Гарно натискайте на свічку. І спочатку здається, що на листочку нічого не видно і нічого немає. Але щоб наш малюнок проявився, ми з вами візьмемо фарби. Я, наприклад, хочу взяти блакитний колір. І ми почнемо зафарбовувати наш листочок. І тут, дивіться, яка в нас магія на малюнку буде з'являтися ваш автомобіль. Гарно зафарбовуєте весь листочок. Я впевнена, ваші батьки у дитинстві малювали за такою технікою. І з радістю ми поділимось досвідом з вами, дітки. Малюємо, зафарбовуємо. Так, можна вибрати будь-який колір, намалювати будь-яку машину. Можна навіть намалювати цілу дорогу, по якій буде їхати багато машин. І коли ви розфарбуєте, ваш малюнок з'явиться на аркуші. Це просто чудо, бачите? Батьки можуть самостійно намалювати машину на аркуші, а дитині запропонувати розмалювати аркуш і проявити малюнок. Я впевнена, що діткам дуже сподобається, вони будуть здивовані і захочуть повторити цей малюнок. Ось такий в мене вийшов автомобіль.
Трішки фантазії, і в нас магія. Гарного дня! Чекаю на ваші роботи у особистих повідомленнях.